Для тіста зважимо сир, борошно, яйце, розпушувач, ванільний цукор, масло вершкове, цукор, сіль. В сир додаємо яйця, ванілін, цукор, сіль, перемішуємо. В окремій мисці натираємо масло в борошно та перетираємо в крихту. З'єднуємо сир з борошном та додаємо розпушувач, замішуємо тісто. Обгортаємо його в харчову плівку та кладемо в холодильник на 40 хвилин. Ділимо на 4 частини та формуємо коло, накриваємо харчовою плівкою. Розкатуємо прямокутник та викладаємо макову начинку, згортаємо в рулет та ріжемо на шматочки. Беремо наступну кульку та ділимо на рівні частини, розкатуємо та надрізаємо в 4 напрямках. Викладаємо яблука та формуємо трояндочки. Випікаємо тістечка при температурі 200 градусів Цельсія 20 хвилин. Притрушуємо цукровою пудрою та насолоджуємося.